Привіт всім! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля і ви у другому відео. І сьогодні говоритиму про свої книжкові так. Можливо, ви пропустили, але перед цим роликом у мене на каналі виходило відео про мої книжкові ні, де я розповідала, що мені в книгах конкретно не подобається і чому деякі історії так і ніколи не будуть прочитаними. Рекомендую вам глянути це відео. Можете подивитись його і після цього, або перед, різниці немає. А сьогодні говоритиму про те, що мені подобається в книгах і що примножує шанси, щоб та чи та книга була прочитаною. Щоб я тут не поплавилась від спеки, тому що все-таки сьогодні досить таки жарко, буду пришвидшуватись. Тому я вас закликаю поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якщо раптом не підписані, і натиснути на дзвіночок. Ну а ми переходитимемо до моїх книжкових так. Я не можу сказати, що моїх книжкових так там менше, ніж книжкових ні. Мені здається, десь плюс-мінус рівноцінно, але я цього не рахувала. Так само, в принципі, це не буде щось, знаєте, таке дуже від найменшого до найбільшого, чи від найбільшого до найменшого по значенню, а скоріше, ну, приблизно рівноцінно, можливо, десь щось мене цікавить трішки більше, ніж інше. Але загалом це те, що мені важливо в книжках, на що я буду насамперед звертати увагу і що буду хотіти читати. І, напевно, першим таким моїм книжковим так є вже незмінно багато років, це тема Другої світової війни у літературі. І я відразу б ще додала як підпункт до цієї теми література про євреїв, або щоб хоч якось частково була задіяна ця тематика і хоч якось розкрита. Уже дуже багато років я звертаюся до таких книжок, мені подобаються такі історії. Направду, я не можу навіть так пригадати книги про Другу світову війну, які я читала і мене залишили байдужими. Ось чомусь завжди, ну, мені хочеться на них звертати увагу. Вони мене захоплюють. Часом я їх не легко переживаю, але тим не менш, я все одно до них повертаюсь. У книжкових ні я говорила, що я не можу читати літературу, яка стосується війни в Україні, то насамперед поясню, чому, наприклад, про Другу світову війну я спокійно читаю, я взагалі, ну, типу, більш абстрагована. Насамперед, напевно, що пройшов дуже вже такий тривалий період часу. Наше покоління, воно не є тим поколінням, яке це переживало, і тому цей досвід сприймається Не чимось таким, знаєте, як своїм, дуже близьким, а скоріше більш віддаленим, те, що тебе безпосередньо так не стосується. І це, ну, я не можу сказати, що це сприймається як вигадка, звичайно, що ні, скоріше щось таке, як досвід, який існує у світі, але він не стосується тебе безпосередньо, бо, наприклад, про літературу, про війну в Україні, ну, такого сказати, на жаль, не можна. Уточню за євреїв, мені подобається розкриття, напевно, важких таких, знаєте, сторінок історії цього народу. Звісно ж, не можна не згадувати про Голокост, про те, як сім'ї виживали, як нація знищувалася. Це важливо, знаєте, як історичний такий факт не лише просто знати, скоріше також вивчати про те, що історія циклічна. Тоді навмисно знищувались євреї, наразі, знаєте, знищують нас. І ось мені здається, коли ти вивчаєш історично минуле, це також дуже важливо для формування якихось, знаєте, важливих цінностей і тепер. За цим же ж слідують книги, в яких багато страждання, складних рішень, алкоголю і слова, яке я не можу називати, скажімо так, заборонених речовин, де люди потрапляють в дуже непрості обставини, де життя їх так дуже добре потріпало. Неважливо, напевно, чи це буде якась класична історія, чи це буде сучасна історія, але, мабуть, більше шансів, що це буде таки сучасна книжка. Ось коли мені хочеться поспівчувати герою, мені, можливо, десь не завжди зрозумілі вчинки певного героя, який проживає там певні стадії страждання, саморуйнації, переживає якісь залежності, але часом просто цікаво спостерігати за такими ситуаціями і переживати літературно такі досвіди. Тому що в житті, мабуть, реальному, ну, краще з таким не зіштовхуватись. Я дуже люблю у літературі тему кіно, театру, ну, напевно, і щодо такого кіно, це Голлівуду. Якщо я знаю, що ось ця книга, в якій буде описуватися кінематограф, там різні зірки, Голлівуд, там ось ці всякі інтриги, чи просто це буде навіть як декорація, чи це буде щось частково про театр, це мене з вірогідністю 99% може зацікавити. Наприклад, це ж та ж сама книга «Сім чоловіків Евелін Х'юго», де був чудово зображений Голлівуд, хоча він там не був основним, а скоріше як декорація. От, власне, історія про акторку. Це книга «Світло далекої зірки», де теж про кінематограф, про трьох акторок. Це, наприклад, про театр Місто дівчат Елізабет Гілберт. От щось в такому дусі мені дуже подобається. До речі, можливо, ви знаєте подібні книги про кіно, театр ще. Напишіть в коментарях, мені буде цікаво дізнатися, і я просто часом, ну, рідко зустрічаю такі історії, як ненавмисно. Навмисно я не дуже шукала, а так, знаєте, буде привід, можливо, ще щось пошукати, звернутися, ну, звернути взагалі увагу на ті книги, які ви напишете. Книги з мистецькою частиною. Я не знаю, як точно це, знаєте, охарактеризувати. Це десь частково, мабуть, пересікається з попередньою тезою про Голлівуд, театр, кіно, але тут скоріше маю на увазі інше мистецтво, де буде описуватися якесь образотворче мистецтво, скульптура, але, ну, не просто там книжка про якусь скульптуру чи книжка про якусь картину, <laughs> хоча у «Щиглі» було і про картину трохи. Ну, власне, що якщо там є щось мистецьке, яке несе якусь певну цінність, це також мені є привабливим. Ой, знаєте, я згадала, напевно, таке є у книгах Дена Брауна, що мені подобається. Ну, попри те, що він там описує якісь пригоди, і це все, там є багато архітектурних пам'яток, які є впізнаваними, які впізнаються, себто можна собі там нагуглити, можливо, хтось навіть і бував у цих пам'ятках різних країн, там це Італія, Іспанія, де він там ще бував, це, здається, в Нью-Йорку, чи ні, точніше, здається, Вашингтон там був. Ну, коротше, типу різні міста, в яких описуються якісь цікаві архітектурні пам'ятки. Також може бути там картини, також, можливо, навіть, як було пов'язано в «Інферно» з постаттю письменника. Це також зав'язується на культурі, що є досить таки цікавим для мене. Книги, які максимально передають атмосферу певної пори року. <laughs> Я не буду вже, мабуть, казати сотий раз, що я мудрітер, але для мене це дуже важливо, от реально. Певно, в читанні це грає для мене величезну роль. Якщо книга передає певну атмосферу певної пори року, вона максимально тебе може перенести в те середовище, що там відбувається, описує якісь такі деталі, які дуже відчуваються, дуже атмосферні, то однозначно я на ту книгу зверну увагу. Ось чому, наприклад, я читала «Світанок Малібу», тому що там я розуміла, що буде така літня атмосфера, дуже щось таке, яке максимально мене може перенести в книгу, в ті події завдяки якимось описам і тій ж атмосфері, яка була в книжці. Тому мені дуже подобається, коли автори прописують у своїх книгах не просто, знаєте, історію, а й передають пору року. Вони роблять це атмосферно, вони передають, щоб ти відчував це просто до кісток. Ось таке прям це дуже-дуже моє. Маленькі містечка.
Привіт передає Стівен Кінг. Так, я дуже люблю в книгах, коли описують автори якісь такі невеличкі камерні міста, селища, щось таке, знаєте, не мегаполіси, ні, там не Нью-Йорки і інші подібні міста. Ну, це то щось дуже таке невеличке, де всі один одного знають, де ти відчуваєш атмосферу цього міста. Ну, знову ж таки, наприклад, у Стівена Кінга це просто поширена тема. Більшість його книг, мабуть, про маленькі містечка, то, власне, це мене дуже теж приваблює. Я відкрила для себе недавно таке своє книжкове так. Воно ще, мабуть, не до кінця сформоване, але вже можу сказати, що книги, які я читала і там ось це було, мені подобалось. Але є виняток, але про все по порядку. Це однозначно вампіри. Мені подобаються книги, в яких фігурують вампіри. Ось так. Бо загалом, якщо говорити про якісь надприродні там інші чудовиська, ну не тільки чудовиська, скоріше різні істоти, то вампіри для мене видаються дуже привабливими. Ну, наприклад, в тому ж самому Дракулі. Гидотний, просто мерзенний, неприємний вампір. Ну, ідеально. Чи там, наприклад, того ж Кінга є книга «Салемове лігво», і там теж дуже гидотні вампіри. От гидотні вампіри мене дуже цікавлять. Виходить у неба скоро книжка «Карміла», яка, до речі, була написана ще перед книжкою «Дракула» Брема Стокера. І вона теж про вампірку. 100% читатиму, це 100% щось те, що мене якось не те, що надихає, а заохочує звернутися до такої літератури. Ще я задивляюся на книгу «Жага», Жага, напевно. Так, «Жага». Я не пам'ятаю авторки. Трейсі Вулф? Ні? Ну, щось таке здається, але я впевнена, що там вампіри будуть дуже романтизовані. Я трішечки побоююсь, що це може бути повз мене і трохи не моє. Бо, наприклад, я бачила, що ця книга – це щось схоже на сутінки, а я сутінки не люблю, мені це не подобається. Така надмірна романтизація вампірів – це не моє, тому, можливо, «Жага» теж щось буде не моє, але побачимо. Можливо, я навіть і спробую її колись прочитати. Рітелінги казок. Ось, це теж, мабуть, не таке недавнє відкриття, і в нас поки не дуже багато є таких книжок. Я сподіваюся, що з часом їх буде більше. Ось, для прикладу, та ж сама серія від Маріси Майєр «Хроніки місяця». В нас вийшло вже 3 книги, там їх, здається, всього 4 і є ще додаткові 2. То ось я читала першу, і це мені дуже-дуже було до вподоби. Мені, в принципі, В принципі, чому я навіть і почала читати «Двір шипів і троянд», тому що перша книжка була заявлена як рітелінг, і мені ця ідея дуже сподобалася. Ось, і я якось до неї прийшла. Звісно, те, що буде відбуватися там, не зовсім є рітелінгом, особливо там наприкінці вже книжки і в наступних, але ось цей початок, знаєте, є відголоски. Я сподіваюся, що буде більше таких книжок, і ну, вони реально класні. Ретро-детективи та шпигунські романи. Не знаю, чому в мене такий сентимент до подібної літератури. Ось якщо це буде справді щось таке старовинне, таке загадкове, теж дуже красиво описане, там архітектура, буде переданий дух цієї епохи, то дуже навіть так. Наприклад, це романи ретро-детективи, точніше, Богдана Коломійчука про Адама Вістовича, це в Винничука трапляються теж такі книги. Ось. І ще згадати щось складно, але я думаю, суть ви вловили. Сімейні саги. Так, я та людина, якій подобаються сімейні саги. Я не можу сказати, що просто я їх дуже в житті багато читала, але якось так трапилось, що все те, що я читала, ну, переважна більшість мені дуже була до вподоби. Я підозрюю, що якісь більш старі, знаєте, класичні сімейні саги чи книги подібного типу будуть трохи повз мене, бо дуже часто сімейні саги, вони є товстими, вони є не такими легкими для сприйняття. Ось класичні взагалі, мабуть, буде щось для мого мозку too much. А ось сучасні сімейні саги так навіть мені до вподоби, і я зрозуміла, що я давно щось такого не читала, і ось, можливо, навіть восени нарешті повернуся, бо у мене на поличках трохи є. Магічні школи і агенції. Тут, напевно, такий зайвих пояснень не буде потрібно, але важливий такий аспект, щоб ця історія була досить таки оригінальною, що якщо є ця магічна школа, агенція, вона якось була цікаво прописана, а не просто заявлена. Бо, наприклад, це той ж самий Гаррі Поттер, але в Гаррі Поттері це зроблено круто, чи, наприклад, той ж самий Локвуд, в Бартімеусі, в принципі, щось дуже близьке до того є. Тут мені подобається. Але бувають випадки, коли ось ці магічні школи агенцій, вони є досить таки примітивними, нецікавими і, знаєте, списане одне в одного. Біографії цікавих мені людей. Можна сказати, що це можуть бути біографії як і сучасних постатей, так і вже давно забутих. Ну, щось більше пов'язане з історією. Якщо потенційно ця особа мені цікава, я зверну на цю біографію увагу. Наприклад, ось ця мистецька серія від ВСЛ, ну, це, можливо, не повноцінна біографія, але там поєднується, знаєте, і мистецтво, і про Художників, а мені цікаво дізнатись про їхнє життя, творчість більше. Наприклад, це була книжка Мішель Обами «Становлення», просто неймовірна книжка, неймовірна розповідь Мішель. В мене ще з такого лежить дуже бажаного, але ще не читаного книжка Бориса Джонсона про Черчилля, «Фактор Черчилля», і книжка Тома Фелтона «За лаштунками магічної палички», здається, так. До речі, так, в мене вже є ось ця книжка. Чекає також щоденники Алана Рікмана. Такого типу література мені дуже ок, і я залюбки читаю подібні біографії. Вузько-нішовий нонфік. Це досить таке хитке книжкове так, тому що справді я люблю читати щось досить вузьке, не таке популярне, про що ще не дуже, можливо, багато в нас написано, проговорено. І це просто може для мене щось відкрити нове. Тут я можу сказати, що амбасадором такого нонфіку є, безперечно, Віхола, і вони завжди підкидають своїми книжками щось дуже цікавеньке. Можу сказати, що це однозначно книжка «Тіло, секс, шлюб» Ірини Ігнатенко, тому що там я дізналась для себе дуже багато цікавого, і вона досить таки нішова. Це, знову ж таки, від Віхоли буде книга «Мурашник» про Захід, там про Буковину, Галичину і так далі. Це, можливо, навіть якийсь нонфік, який стосується письма, але не просто як написати прекрасний текст, щоб він там був, його продавали, щоб всі його читали. Скоріше, дуже практичний, з конкретними порадами і, мабуть, досить таки нішевий. І останній пункт – це товсті, детально продумані історії. Ось я людина, яка не дуже боїться товстунців, я, в принципі, спокійно їх беру читати. І ось найближчими планами у мене, мабуть, переважно тільки такі книги будуть. Буду, мабуть, їх міксувати з коміксами. Але мені подобається, коли автори детально прописують, коли ці описи, вони безпосередньо важливі для сюжету, вони розкривають героїв, місцевість, певні обставини, коли ти максимально можеш перенестись в цю історію, ти просто залучений. Дуже, знаю, часто пишуть, що в таких книжках можна половину було викинути, але для мене важливо, щоб я прочитала там книгу від 500, напевно, це як мінімум, ну там навіть якщо такі товстунці, будемо говорити, 800 і більше навіть сторінок, і я прочитала ось цей об'єм, і я така, ну клас, типу кожна сторінка вартувала того, щоб вона була написана і вона була у цьому тексті. Ось такі тексти мені цікаві. Наприклад, я можу так сказати про деякі книги Стівена Кінга, про книжки Джоан Ролінг і в постаті Роберта Галбрейта. За цих авторів я точно можу сказати, що ось об'єми в їхніх книжках для мене є виправданими, є цікавими. Ну, власне, якось так вийшло з моїми книжковими так. Розповідайте в коментарях, які з книжкових так у нас Збігаються, що є спільного. Також напишіть ваші книжкові так, яке, наприклад, там одне, два чи три є найбільше, на що ви насамперед звертаєте увагу у книгах, у певних історіях, що просто вас так манить прочитати ту чи ту книжку. Буде цікаво дізнатися про це. А вам нагадую за вподобайку, підписку, дзвіночок на канал. Дякую вам за перегляд, дякую, що цей час були зі мною, і побачимось у наступних роликах. Бувайте!